Вітаю на каналі Країна за кадром. На цьому тижні випало багато свят, тому ми вдома робити нічого не будемо, ніяких ремонтів, тому ми вирішили, святкуючи, поїхати провідати своїх родичів. Наступна інформація буде дуже корисна для тих, хто збирається відвідати Прикарпаття. Оте все, що ви бачите, що цвіте білим, то є борщівник. Борщівник – це отруйна рослина. Вона відноситься до інтродукованих в Україну, вважається карантинною рослиною, трапляється майже по всій території, на луках, на берегах річок, уздовж доріг, у лісосмугах. Борщівник належить до активних інвазивних видів, проти яких розгорнули боротьбу у Європі та Україні. Навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків. Опіки, особливо у перші кілька діб, схожі на термічні. Опіки з'являються на вражених ділянках тіла не одразу після контакту, щоб могло попередити подальший контакт з рослиною, а через 1-2 дні. Оце воно зблизька, отаке листя ось. Оце молоденький, це понад дорогою, бачите, тут покошено, тут прокошували понад дорогою. От, і він скошений, ну це молоденьке таке листя відростає. А зараз я підійду ближче, вам покажу. А он, дивіться, ось оцей, оце цвіте. Оце бачите, як воно цвіте? Відцвітає і насіння розносить вітер по всіх горах. І воно розростається ще більше, цей борщівник. Я не знаю, це якась напасть просто. Зараз покажу зблизька. Ось така парасолька родини парасолькових воно. Борщівник зростає до 3, місцями до 5 метрів в висоту. Товщина стебла до 10 сантиметрів. Ось отакий цвіт. Отакий борщівник. Я не знаю, напевно, ви такого не знаєте, такої рослини. Але насправді його не так уже й багато в Карпатах. Це просто попадають у такі місця, де дуже багато його. А так взагалі з ним місцева влада бореться, кроплять його, знищують. Але місцями попадають отакі плантації цілі. Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. Сьогодні ми з вами в Карпатах. Ось отакі, бачите, які здоровенні, ніби дерево, отакі борщівники ростуть. Оце отаке от. Страхіття, що робиться. Ось дивіться, яке височезне воно. Ну воно дуже отруйне, вон листя яке велике. І отут такий сік отруйний в ньому, хтось зламав.
Ось подивіться, яке височезне, який здоровенний цей борщівник росте. Подивіться, навіть електричного стовпа не видно. Просто жах.
Поїхала я в гості до своїх родичів. У мене тут родичі, поїхала провідати своїх рідненьких. І ось ми пішли в гори, трошки вийшли в Карпати. Хочу показати вам цієї краси, поділитися з вами.
Вибачте, трішки розчулилася. Просто переповнюють радісні емоції від зустрічі з родичами, від цієї природи, від цієї краси. Сьогодні день видався дуже спекотний. Ми зібралися піти в гори до лісу. Ми вийшли на гору і сіли відпочити, бо було дуже спекотно. А чому би й не посидіти просто отак на природі? Буйні карпатські трави, свіже гірське повітря, насичене ароматом польових квітів. Це так чудово! Метелики літають.
Ходи до нас трохи сюди. Ходи. Не хоче.
Не хотіли.
Який метелик.
О, песик прибіг до вас.
Ой! Песик, на. Тук-тук-тук-тук, іди сюди, іди сюди.
Яна, ходи з нами, Яна.
Ще. О, де прийшов сів.
Дивись, яка зірка.
На.
Втік.
Ось який гарний собачка. Раніше оцю всю місцевість засівали, садили картоплю, там тут були людські поля, городи. Зараз це все пустує. Як би не було це сумно, але, на жаль, села вимирають. Ось там, ви бачите, криша виглядає така будка. Колись такі будки робили, їх називають колибами. І ці колиби ставили кожне на своєму полі. Коли копали картоплю, то тимчасово складали в ці колиби. Або коли падав дощ, в таку колибу можна було заховатися, діти могли там бавитися.
Сінокоси в Карпатах.
Колись при можливості покажу вам, як цікаво складають тут сіно. Тут не просто складають його в копицю, а беруть таку смереку, тобто таку палку з такими гілками в сторони, і навкруги цього складають сіно.
Оце по центру екрану ви бачите островку отаку. Зі смереки таке зроблена отака штучка, на неї накладають сіно по кругу, і отак воно сохне ось так от. Це називають островки.
А ось який красунчик ходить. Я думаю, всі знають цю птаху.
Друзі, оце дерево смерека. Я думаю, що всі знають, що це смерека. Дуже красиве дерево, правда красиве? Пахне дуже хвоєю під ним.
Дуже спекотно. Ми якраз вийшли в обід, і дуже якраз сонце над нами, і дуже спекотно. Просто дихати нічим. Напевне, буде дощик, бо так припарює. Яке різноманіття трав, які квіти, подивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Вон звіробій росте. Олег, вон звіробій росте.
Я бачу, тут його багато.
Яка краса. Ось дівчатка бавляться. Тут такі потоки течуть, маленькі потічки.
Добрий день, ми в Карпатах. Красота, природа, все пахне, все дуже-дуже гарно і цікаво.
Друзі, краса неймовірна.
Всім привіт! А водичка холодна, холодна, така прямо жух. Класно.
Так, потічки карпатські дуже холодні течуть.
Красота.
Оце отакий потічок в Карпатах тече, отака гірська річечка звідкись тече. Ну, вона зараз, правда, не повноводна, така трішечки, вона так потихеньку біжить. А після дощу то вона дуже така бурхлива річка ця. І тут така вона каламутна після дощу, тут просто все оце закриває водою, як багато води. А зараз вона така трішечки, але дуже холодна вода. Я так пробую, дуже холодна вода. Умитися. Наскільки приємно, коли отака спека, вмитися отакою водою гарною. Вона десь з якогось джерела тече. Дуже приємно. Тут колись, коли тут багато люди тримали корови, і діти пасли корови, то навіть пили з цих потічків воду завжди. Пастушки такі маленькі пили навіть цю воду. Водичка дуже чиста тече.
А тут ось такі дороги лісові, такі зарослі з обох боків. Отака краса. Верби ростуть.
Вільха росте.
А ось дивіться, які квіточки гарні ростуть. Може, хтось знає, як вони називаються, напишіть в коментарях.
Ми сьогодні отримали море позитиву. В повітрі стоїть такий п'янкий медовий запах польових квітів.
Яке різнотрав'я. А то на полях люди щось посіяли і ставляють отакі біле, отаке ставлять для того, щоб диких кабанів лякати, щоб кабани не йшли на поле і нічого там не їли, картоплю не рили.
Ну, час повертатися до села. Конячка пасеться. А тут корова пасеться. А небо яке дивне сьогодні. Ось подивіться по центру екрана, які хмари. Там, здається, ніби хтось стоїть і так руку підняв, щось там показує. І там з тих хмар можна придумати любі фігурки. Можна подумати, що руку хтось підняв догори і отак руку тримає. Дуже багато тут бузьків. Напевне, скоро буде перемога. Таки недаремно цілий день так парило, і така була спека. На вечір таки зібралися хмари, почалася гроза, блискавка і пішов дощик.
А ось подивіться, яке на небі зробилося, які хмари. Вони вам нічого не нагадують? Яке страшне. І блискавка.
Щиро дякую пані Олені за фінансову підтримку. Нехай Господь благословить вас та дасть вам міцного здоров'я. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Бажаю всім міцного здоров'я, миру та Божого благословіння. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.